Всім привіт! Сьогодні у нас судьбоносний день. Будемо заповнювати наш альбом. Що за альбом? Давайте я нагадаю тим, хто дивиться вперше. Бо такого на Ютубі українському 100% не було. Може і не буде, а там хто його знає. Так, це мій альбом. Тут у нас знаходяться покемонські дівчата. Да. Треба якось тут світло, це харчування. Живемо на дотаціях. Да. Якось отак от. Ну, повинно вам бути. Дивіться 4К відео. Тоді буде все взагалі супер. Так, ось я, коротше, розклав всі картки Покемон з дівчатами від останнього сету, тобто від останнього релізного блоку, це як там Scarlet Violet до Black and White. Коротше, вони йдуть градацією вниз водоспадом. І починається все з Black, ось це Scarlet і Violet від нового сету. Я тут порозкладав, бачите, там, де картки немає, у мене залишаються от такі. І чорно-білий, як він називається, такий муляж. Да, я програв Photoshop, і вони трохи вийшли меншого розміру, ніж я розраховував. Ну, перероблювати мене вже сил не було. Я 2 дня це вирізав, я так устав. Я зрозумів, що на цю авантюру я другий раз вже не підпишусь. Нічого, ми скоро їх замінимо. Так, і ось можемо подивитися, як воно виглядає. З цієї сторони я спочатку клав, потім вирішив, що хай буде. Можна дивитися на круті протектори з дівчатами. Да. Тут у мене Айона крута. Тут, он, бачите, Гіти немає. Потім тут он у нас цієї професорші, леді парасольки, знову професорші. Тут он Ріки немає крутої. Тут ось нові картки. Це передостанній сет, це промочка за Йонобоксу. І останній сет, де купа дівок. І причому всі дівки якісь дорогущі. Це прям щось неможливе. Це додатковий лист я поклав, бо скоро будуть нові дівки. І ось у нас починається цей щит та меч. Це Марні, професорша, Оліана. І понеслося. Бачите, багато кого в мене немає. Тут у нас є вибіркова, десь тут прокльовується. Тут он дві промочки проклюнулись. Можете побачити Марні та професорша. От он тут багато, он, бачите, зібралося. Все рандомно десь бралося, в когось куплялося.
Це у Арбера купив. Оці, походу, оці три. Це окремо, окремо, це у когось. Це, походу, також Арбер, Марні. Промочка ось така. Давайте, може, трохи ось так от. Ви якщо у себе зумуйте відео, якщо ви дивитесь там на мобільному, його ж все можна робити. І відео у 4К, так що все там чітко видно. Ось такі дві японські у мене картки є. Да, вирішив, нехай будуть. Чому ні. Потім тут у мене є така веселкова леді, але у мене в планах її замінити, якщо буде. Ну, поки така лежить. Якщо буде звичайна. Потім ось так у мене йде. І це у нас закінчився вже, щоб ви розуміли. Це щит та меч. Це ми переходимо до Sun Moon. Тут у нас в Sun Moon тільки один доярка. Та, ну вона дуже якась крута, мені дуже подобається. Тут у нас багато муляжів, вон, бачите. Муляж на муляжі. Це у нас ці, це у нас японський Sun Moon, який не виходили у нас. Якось оцю тренашу взагалі забули. Недобре. Потім у нас пішли ці, як вони називаються. Оце Black White. Це у нас вже полетіли XY. Да, тут у неї мало дуже карток було. Ну, тут і були ще хлопці якісь там, щось інше. Ну, дівчат тільки 5 штучок. Да. І ось у нас XY, тут у нас нічого немає. Да, далі в кінці у мене лежать дівчата про запас. Вони, як називається, лежать, чекають свого судного дня, коли їхня ціна виросте, щоб можна було їх продати з вигідною ціною. А то щось вони там по $1 коштують, а потім через пару років стануть коштувати 5. Це прибыль X5, а мені щось не хочеться. Може, можу міняти тільки на... Їх буду міняти тільки дівчат на дівчат. Коротше, щось. Всі приходять до мене, викупають тільки дівчат, мені щось це не дуже сильно сподобалось. Да. А тепер ми переходимо до розфасовки карток. Бачите, скільки їх? У мене, коротше, закінчились протектори Зайона. Я перейшов на свої легендарні. Вони, до речі, тут поміщаються. Вони трошки ширші, трошки на 2 мм. Але це критично для деяких альбомів.
Ось такі собі я купив. Їх вже залишилось 18 штук, так що я був вимушений терміново бігти і замовляти нові протектори. Замовив 3 пачки таких, сподіваюсь, вистачить. А там хто знає. Да, ось ці ми сьогодні розкладати не будемо, їх покладемо іншого разу. Да. Там накопиться ще трошки і буде супер, то в інший альбом. Сьогодні ми будемо виключно розкладати цих дівчат, паняток. Давайте почнемо з такої Лани Аїд. І вона у нас із самого останнього нашого релізнутого сету. Це як Panini. Пам'ятаєте такі журнали, де була чорно-біла, ти поверх клеїв цю кольорову наліпку. Ну, це так же саме, коротше, щось зробив. І воно вийшло прям неймовірно, дивіться. Хоба, зайняла свою позицію. Далі у нас отаке Перін. Вона також рядом займає свою позицію. Хоба. У мене є така веселкова Зізу. Її давайте там якісь екстра дівчата підуть у нас в кінець, ну не в кінець альбома, а після ось сюди. Тут у нас, забув показати, гола Місті, тут повинні звичайні сльози Місті бути. Ми от сюди Зізу кинемо. Да, у них вже, бачите, понеслось. Вчора перевіряв, залазять. Хоба. І ось так воно виглядає. Да, у мене будуть тут айони, ще хтось. Ну, мені дуже подобається. Так, тут отака карточка йде, але тут є хлопець, таких ми не кладемо. Але ми його кладемо от сюди на обмін. У майбутньому буде обмін. Далі у нас йде така класна Іріда. Дивіться, як воно все блищить з цими крутими протекторами. Іріду, десь вона у нас ось тут під кінець. Іріду ми знайдемо. Тут інша Іріда якась. Я спеціально не складав по порядку, щоб з вами тут трошки було цікавіше дивитися, як ми альбом заповнюємо. Іріда зайняла своє почесне місце. Дивіться, як воно все класно. Далі у нас Скайла. От Скайла, я вже не пам'ятаю, який це сет. Ну, зараз пошукаємо Скайлу. Може, Скайла буде десь тут. А ось вона.
Вона поруч з цим Покекідом. Да, вона це Celebration, як я зрозумів. Так, у нас Немона. Немона також дубль. Немона іде ось сюди. На бізнес вона. Далі у нас отака Черіл. Як воно все гарно блищить. Далі у нас отака леді. Прям повноцінна леді. І де ж тебе, леді, покласти? Ми зараз розберемось, де ти будеш жити. Тут немає. Немає. Леді у нас, походу, в Сан Мун їде. Так, де леді? Ось вона. Ну, круто же, скажіть, он Panini, як ти. У тебе є наліпка, там чорне-біле, ти займаєш кольоровою карткою місце. Ну прям бомба. Як по мені так виглядає. Піоні. Піоня. Манюня. Зараз ми її покладемо. Знайдемо її місце проживання. Ось воно. Та-дам! Піоня зайняла своє почесне місце. Далі у нас ось така панянка. Кандіце. Де вона повинна жити? Ну, зараз будемо шукати. Бо в голові ще не відклалося, але десь вона тут поруч. Ось вона. Та-дам! Далі у нас сирена. Ось така вау. Так, це у нас. Де вона, наша сирена? Сирена. Come to papi, сирена. А, це вона, я щось трохи затупив. Вона ж туди йде сет. Я просто знаю, що вона не на початку, а я вернувся на початок. Дивіться, тут вже залишилось 4 картки. Леді Парасолька. Леді Парасолька — це у нас новинка. Ось вона тут знаходиться. Леді Парасолька.
Хоба. І ось вона зайняла своє почесне місце. Далі у нас Клара. Клара у нас десь отут. От раз Клара. Може, тут ще Клара є. Значить, Клара. Зараз ми знайдемо Кларочку. Кларочка. Виходь на своє почесне місце, Кларочка. Десь тут повинна бути Кларочка, ось вона. Оп, Кларочка, сюди. Ти сюди. І саме цікаве, дивіться, що у нас тут твориться. У нас є якісь імпровізовані міні-картки, яких ми вже замінили. Далі у нас Мелані. Ось така. Бачите, її зараз ось сюди. Та-дам! А взагалі у нас є повністю заповнена сторінка. У нас такого наче ще не було. Ні. Далі точно такого ще не було. Десь та одної не вистачає, бачите. Далі у нас, бачите, тут також однієї не вистачає. Вон така дівка. Вон Маркіза прибігла, буде допомагати нам. Так, її десь кудись. Можливо, сюдись. Угу. Шукаємо та знаходимо. Де? Ось вона, ось сюди. Та-дам! Так, далі у нас Гіта йде. І, можливо, Гіта буде тією самою дівчиною, яка заповнила у нас повністю наші. Ну да, прекрасно. Маркіза. Ну, ти прям прекрасно. Ну, я навіть не знаю, куди. Отак от хвост. Що-небудь будемо робити. Так. Давайте Покемон Центр Леді. Може і буде не сподобається. І ми. Так, Покемон Центр Леді, вона. Ось вона, я її бачу. Це, коротше, із самих початкових Sword Shieldовських карток. Бачите, на першій сторінці. Така прям лялечка, що хоче працювати лікарем. Далі у нас Оліана. Вона аж ось от сюди лягає.
Та-дам! Далі у нас Марні. Вау! Прекрасна панянка. Це ось сюди. Далі у нас Ріка. Ріка у нас їде на початок. І майже початок. Ріку ось сюди. Тут в альбомі виключно тільки дівчата. Дівчата з хлопцями тут немає. Тут може бути тільки дівчата з покемонами. Як ви могли помітити. Далі у нас така професорша. Професоршу ми кладемо аж ось сюди. Та-дам! Місце своє вона зайняла. Фантіна. Фантіну треба кудись запхати. Опа. Фантіна зайняла свою позицію. Ось така Резу. Хто це таке? Я, якщо чесно, не знаю. Але вона симпатична дівчина, тому вона знаходиться тут. Ну, правда, тут всі симпатичні. Кожна по-своєму, да? Мама Еша. <laughs> Я жартую. Так, це десь на початок цього Sword Shield. Біті, Б'юті. Ось у нас сюди. Та-дам! Вона зайняла позицію. Далі у нас ось така Фойобі. Ось сюди. Потім Арома Леді. І куди Арому? От сюди Арому. Щоб ви розуміли, у нас ще половина залишилась. <laughs> Це crazy. Так, у нас далі професорша. Професорша йде аж от сюди. І це у нас, походу, другий листок повністю заповнений. Перше це ось сюди з Гітою, потім тут. Далі у нас Б'янка. Ось така.
Вона сюди. Далі у нас Мелані. Мелані ось така, але не така. Ми зараз знайдемо місце для цієї Мелоді. Вона якась прям елітна, рідкісна, мабуть. Ого, вона тут аж з цієї сторінки. Останніх карток. Останній, як кажуть, рубеж. Так, у нас тут далі отака Коріна, фокуси, фокуси Каріни. Які в неї фокуси можуть бути? Можете написати в коментарях. Так, далі у нас, звичайно, вже Мелані. Ми плакали, що її немає, але ось вона приїхала. Так що тепер можете не сумувати. Так, це сюди Мелані. Далі у нас шукач пригод. Ось такі. Чи шухачка пригод. Треба правильно професії підбирати. Опа. Далі у нас ще одна леді. Їх так багато. І ми цю леді заміняємо. Давайте подивимось. Вон веселкова та ось така кольорова. Ну, мені більше подобаються кольорові, веселкові, вони якось ідуть нафіг. Вони не передають цього шарму, якісь воно сверх, якась вигадана рідкість, яка нікому, якщо чесно, і не потрібна. Тільки засирає пул карток. І ось у нас тут дві помаранчеві. Бачите, як виглядають. Ось помаранчеві. Дві веселкові. Далі у нас ось така докторша. Докторшу зараз ми ось сюди покладемо. Та-дам! Далі у нас Бі. Бі у нас ось сюди. На стартовий екран. Та-дам! Далі у нас ось така дівчина. Промоушен. Акеролас. Її Акерола зовуть, я просто не знаю, як її зовуть. Так, і у нас вона займає почесне місце тут. І вона стає третім закритою сторінкою у нас на телепередачі. Ось повністю закрита сторінка. І цікаво, у нас точно третя? Раз, два. Ну да. Третя закрита сторінка. Далі у нас ідуть амбіції Синті.
Вони якісь елітні амбіції у неї. Ну, давайте шукати, куди їх треба пхати. Їх треба пхати сюди. Та-дам! Потім Роксана у нас іде в самий кінець. Да, і у нас стає псевдо 3,5 сторінки. Так, щось тут вона погано залазить, туго, але ми Оксану присунули. Так, далі у нас іде Ері. Ось така жіночка в масці. І вона йде аж от сюди. Ері у нас тут. Потім Різана Бакап. Щось якісь таємничі штуки. І вона ось отут є місце. Це у нас стає четверта сторінка, 4,5. Тепер у нас Ері. Вже звичайно, то була крута. Лягає сюди. Далі у нас Соня. Внучка професорші. Професорші немає поки що. Але буде. Да, ось отак от. Карен Conviction. Саме цікаве, що тут трохи поїхавши он, центровка. Але саме цікаве, що у неї продовжується плащик. Зазвичай, коли центровка їде, вона якось обрізається. Тут видно щось, кусок другої картки. Ну, коротше, тут прям малюнок продовжується. Це прям я в шоці. Обрізалось правильно, не отут могло б обрізатися, тут уже будь просто пустим сірим. А тут прям так і задумано системою. Да, так що мені це дуже подобається, можна рахувати якось трохи рідкісною карткою. Хоп, є сюди. Он картина. Картину ми покладемо куди? Угу. Картину треба класти десь щось сюди. Де наші картини? Ось вона, наша картина. Картина. Та-дам! Потім у нас фланері. Ось сюди.
Бріджит. Да, вона тут, бо вона приїхала раніше. Ну, пішли вони у кінець. Де наша Бріджит? Бріджит пішла мабуть, у Санмун. Але це не точно. Тому зараз її пошукаємо. Бріджит навіть пішла у XY, нічого собі. Оце крутізна. Та-дам, раз. І у нас, ви вже могли догадалися, Місті. Та-дам! Давайте глянемо, що тут у нас по цим штукам. Дивіться, скільки лишакових штук. Це просто було круто розкладати. Я думаю, вам також, подивіться, непогано. Так що давайте пройдемось, глянемо, що тут у нас є. Яких дівчат. Анжеліка віддасть мені, так буде тут також. Це вже в майбутньому. Тут у нас пусто. Ну, колись, може, хтось да й знайдеться. Ще жити да жити, дівчат збирати та збирати. Гола Місті колись. Може, Олексій розщедриться на голому місті. Буде в мене гола Місті. Ну, це вже інша історія. Ну і дублі. Можу з вами помінятися. Так що такі от справи. Дякую, що подивилися. Далі буде.